У 22-му році в абсолютно безнадійній ситуації, коли керівництво країни відмовилось розгортати армію і готуватись до війни, відмовилось купляти боєприпаси. І армія втримала, і народ підтримав армію. Це диво. Тому порівняти тут Залужного нема з ким. А Сирський дійсно керував військами, керував, наприклад, під час Харківської наступальної операції. Але треба відмітити, Харківська наступальна операція стала успішною, дійсно, тому що в цей момент одночасно основні, головні сили російських військ були скуті на Херсонському плацдармі, де інше угруповання наших військ проводило наступальну операцію. Вона не була вдалою, але це була важка битва з великими втратами з обох сторін. Але всі основні резерви російських військ, всі основні сили працювали в той момент на Херсонському напрямку. І це